А чим pin.top відрізняється від агентства чи від біржі блогерів? Щодо біржі блогерів, то зазвичай туди замовники йдуть, рекламні агенції, бренди йдуть туди просто знайти блогерів, після чого вони там їм пишуть імейли чи в директи і так далі. І ви як блогер можете навіть не знати, що ви на цій біржі блогерів є, але вам будуть приходити імейли з запитами, і потім вся ця історія з переписками, імейл-директами, вайберами, прости господі, і все це може закінчитися для вас нічим. Вони будуть питати скріншоти, ціни, креативи, мучити вас тижнями, а в результаті може статися таке, що ніякого рекламного проекту ви і не отримаєте. На відміну від pin.top, де вся інформація, яка зазвичай цікавить рекламних агентів чи маркетологів, брендів всяких, вона вся вже описана на вашій сторінці pin.top. Ви є в базі, і у рекламодавців є доступ до цієї бази, вони можуть вас не тільки знайти, як на біржах, але і розмістити замовлення на ваші послуги безпосередньо на pin.top. Щодо агенцій, це гарне питання. pin.top не є агенцією, pin.top є автоматизованою платформою для агенції, в тому числі і агенції там знаходяться, шукають блогерів, підбирають їх і так само розміщають замовлення на їхні послуги. І я рекомендую усім блогерам працювати і з агенціями, і з pin.top, і з іншими платформами, тому що ви хочете бути скрізь, щоб про вас знали якомога більше рекламодавців. pin.top – це ще один класний спосіб заявити про себе рекламодавцям, які все більше і більше вибирають pin.top для пошуку і співпраці з блогерами. Тому обов'язково реєструйтеся на pin.top, додавайте свої соціальні мережі, описуйте свої послуги, а ми пішли шукати вам рекламодавців.